Африканська спека, да, я розумію.
Найголовніше, що я можу бути в Харкові і під цим спекотним небом я себе почуваю дуже добре, коли там нічого не літає.
Краще жару пережити, якось це проще, ну не так складніше, ніж ті дуже тяжкі ночі. Їх тяжче пережити. Ну, а скоро осінь.
Дома в основному сижу <laughs> під кондиціонером. А так на вулиці, ну що, прохолодні напої, морозиво.
Я їжджу в машині з кондиціонером, п'ю холодну водичку з лимоном, використовую свій диплом для того, щоб розігнати цю спеку. Взагалі стараюсь менше виходити з дому і гуляти ввечері.
На це не звертаєш увагу, тому що я викладач, працюю зі студентами, тому головний фокус на студентів, а не на спеку. Тому все нормально.
Ми привикші, ми працюємо на сонці постійно. Ну, головний убор не хочеться носити, так хоч вітерочок.
Очень важко в тролейбусах. Ходить не часто транспорт, і там людей набирається багато, і навіть якщо хоч відкрити всі вікна, все одно дуже душно. Мені здається, що для людей, особливо похилого віку, це дуже важко, і для малих дітей.
Ходили, бачили, медведя, тигр там спрятался. Козы прячутся, одни птицы плавают в удовольствие.
П'ятий етаж, п'ятиэтажки, це, звісно, дуже важко. Кондиціонер не допомагає. Дуже добре спасає те, що береш щось мокреньке і на себе.
Відкрила вікно, сквознячок, все нормальненько. Ну, звичайно, я розумію, що я ризикую, але ну, от так і справляємося.
Є вентилятор в одній кімнаті, а в другій кімнаті, де дитина спить, в мене є маленький такий вентилятор, і я оце її охолоджаю маленьким вентилятором. Дуже класно.
Дома у нас прохолода, а сюди ось з внуком приїхали. Так що гуляємо і дихаємо фонтанчиком.
Є кондиціонер, але з огляду на виключення електроенергії і на те, що потрібно її економити, намагаюся скоротити його використання. Натомість просто закрити вікна зранку і відкрити їх на ніч.
Я вважаю, що в нас зміняється клімат, становиться как би субтропічним. Зими без сніга, теплі і дуже жарке літо.
Місто наше не є дуже комфортним для того, щоб переживати спеку. Треба висаджувати зелені насадження, якісь дерева. В Харкові велика проблема з викосом трави. Тобто викошують все під нуль, там просто пісок вони голять. Було б дуже круто, якщо б Якось люди могли вплинути на міську владу, щоб вона почала слухати і впроваджувати проекти, які забезпечать комфорт в місті.
А із холодних напоїв що саме вживають? Що у вас
Воду з лимоном і льодом.
Каву, чай, чай з м'ятою, іноді пиво, морозиво.
Зараз п'ю активно зелений чай, що він прям має цілющі якості. Тому вам також рекомендую зелений чай.